Високий тиск, стрес можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Вон там все окна повыбивало. Тут окно выбило.
В російських пабліках несеться, що Україна нібито поцілила дроном в будинок в Чебоксарах, де, за словами очевидців, загинуло нібито двоє людей, а за словами місцевої влади постраждали дев'ять. Чи була в цей час атака безпілотників на Росію? Так, була. Чи могла Росія запустити свій безпілотник в цей самий час? Звісно, могла. До речі, кількість жертв російської атаки від дев'ятнадцятого листопада на Тернопіль зросла до тридцяти восьми людей, тому що з-під завалів багатоповерхівки, якою, по якій був приліт, дістали тіла ще двох людей. Просто нагадаю, що робить Росія в Україні. На відео, якщо ми говоримо про Чебоксари, знятому з вулиці Ленінського комсомолу три, видно проліт безпілотника. А також видно зупинки поряд з цією будинку, ну, з цим домом, та, де, за повідомленнями місцевих жителів, є загиблі і постраждалі. Астра каже, що в Чебоксарах внаслідок атаки безпілотників загинули щонайменше дві людини. Глава республіки Олег Ніколаєв сказав, що постраждали щонайменше дев'ять і серед них одна дитина. А, але, знову ж таки, та, чому я поточнюю адресу, де знаходився цей будинок, тому що а, куди від будинку, в який влетів безпілотник, до підприємства В Н Д Ір «Прогрес» е, близько чотириста п'ятдесят метрів. Ну, тобто, знову ж таки, ми розуміємо, що це навіть не помилка а в, там, в кілометр. Та? Це, власне, безпілотник летів, скоріш за все, якщо це український безпілотник, він летів в це підприємство «Прогрес». Також, з іншої сторони, на Яковлєва чотири дроб чотири розташована філія ПАТ «Россеті Волга Чуваш Енерго». Ось цей «Прогрес», про який я сказала, він виробляє для російської армії антени «Комета», що захищають дрони Збройних сил Росії від українських засобів РЕБ. Ну, тобто, ви розумієте, знову ж таки, ми говоримо про військове призначення і про те, що атака на ці підприємства є абсолютно логічною, абсолютно виправданою, тому що а, ці підприємства забезпечують військову галузь Росії. Відповідно, вони мали розуміти, що рано чи пізно, але попадуть під е, атаки. А також раніше підприємство вже атакували Збройні сили України в ніч проти двадцять шостого листопада. За даними Генштаба, цей самий завод В Н Д Ір «Прогрес» займається виробництвом супутникових приймачів, антен.
Джі Пі Ес і Галілео модулів типу Комета, які застосовуються в дронах камікадзе типу Шахед, а також в ракетах комплексів Іскандер-М, Калібр. Тому, ну от, історія абсолютно логічна, зрозуміла і мала підтвердження трохи раніше. Після атаки дев'ятого червня підприємство вже припиняло роботу, потім підприємство було атаковане п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто, знову ж таки, це підприємство не вперше опиняється під атакою українських дронів. Відповідно, воно мало бути готовим до того, що до нього українські дрони повернуться. Відповідно, висновки мали би зробити, але, здається, таки ні. Все, що працює на військову машину Росії, все рано чи пізно потрапляє під обстріл українськими дронами, українськими дронами-ракетами, українськими ракетами, тому що зараз все, що використовує Україна, це наші українські розробки. А значить, я нагадаю, ми не маємо запитувати у наших партнерів, а, чи можемо ми бити вглиб території Росії, як глибоко ми можемо заходити на територію Росії. Ну і, відповідно, як часто нам це е, потрібно робити. Е, чому я кажу, що все, що працює на військову машину Росії, тому що більше, окрім цієї військової машини на території Росії, нічого не працює. Напередодні Пєсков казав про те, що Путін в другій половині дня мав би провести засідання Ради зі стратегічного розвитку і національних проєктів. Я запитала напередодні в Ігоря Яковенка, кажу, слухайте, а що це за національні проєкти такі? Ну, просто цікаво, чим зараз живе і займається Росія? Що це за національні проєкти? Він каже, немає ніяких національних проєктів. Єдиний проєкт Путіна – це війна. Війна Росії з Україною. Все, більше ніяких національних проєктів немає. Гроші зараз в ніякі проєкти не вкладаються. Всі проєкти, які направлені на соціальний захист, забезпечення малозабезпечених сімей, всі вони зараз помножені на нуль. Тому що Путін займається тим, що вкладає все, що в нього є, і все, що може ще працювати, саме у війну Росії з Україною. В цей самий час, як Дональд Трамп нам каже про те, що ми, коли заявляли про наше бажання доєднатися до НАТО і повернути Крим, були не дуже вічливими по відношенню до Путіна.
Ми точно не знаємо, у чому полягає розбіжність у думках. Ви знаєте, що детальна робота проводилася в Москві на зустрічі між Путіним, Віткоффом і Кушнером.
Тоді Віткофф і Кушнер фактично на основі результатів, що були досягнуті у Москві, вже працювали з делегацією українських переговорників на чолі з Умєровим. Тепер для нас важливо насправді зрозуміти, які результати цієї роботи. Очевидно, що тепер сторони все ще краще розуміють, що потрібно працювати мовчки.
В тишине.
Таку роботу не можна проводити абсолютно публічно, вона не є конструктивною і, головне, вона не дає нам досягти результатів.
Добиться результатов. Поэтому
Отже, ми очікуємо отримати таку інформацію, тоді все буде зрозуміло.
Ну що ж, давайте розпочнемо з цієї обстоятельної роботи, та, тому що, знаючи, як росіяни люблять працювати, що постійно кличуть мігрантів на роботу, можна зробити висновок, яка це була робота. Їх автоматично все влаштовує, тому що, як сказав Пєсков, план був написаний в Москві Путіним, Кушнером і Віткоффом. А ми той план, як сказав Дональд Трамп, навіть не читали. Тому він на нас злий, тому він нам вчергове влаштовує істерики, тому він, власне, дав інтерв'ю Політико і сказав про те, що завжди було розуміння, що Україна не вступатиме до НАТО. Чесно кажучи, це було задовго до Путіна. А тепер вони натиснули. Знаєте, коли Зеленський вперше приїхав і вперше зустрівся з Путіним, він сказав: я хочу двох речей. Я хочу повернути Крим, і ми станемо членом НАТО. Він сказав це не дуже вічливо, каже Дональд Трамп. Ввічливість, певно, слово дві тисячі двадцять п'ятого року для Дональда Трампа. А знаєте, яке слово для росіян цього року? Тривожність. Тривожність росіяни назвали словом дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені здається, до дві тисячі двадцять другого тривожності у росіян не було. А тепер чомусь якісь щоденні прильоти безпілотників, обмеження польотів, періодичні вибухи. Тривожно якось. Відсутність інтернету, заборона популярних соціальних мереж, ігор, що обмежують закони, сотні нових штрафів, поборів. Люди починають розуміти, що все летить в С В О. І чим далі, тим буде тільки гірше. Тому якось тривожно їм на душі.